З Різдвом Христовим! Нехай у кожному домі буде тепло, затишок і віра в добро.
Бажаю миру, спокою та щасливих митей поруч із найріднішими.
Нехай Різдво наповнить серце надією та світлими мріями.
Дякуємо батькам за підтримку, любов і віру в нас кожного дня.
Нехай у новому році здійсняться мрії, навіть ті, про які ви ще не говорите вголос.
Бажаємо здоров'я, радості та сил для нових звершень.
Дякуємо вчителям за терпіння, мудрість і віру в кожного з нас.
Дякуємо вчителям математики за логіку, витримку і вміння не здаватися.
Дякуємо вчителям фізики за цікаві відкриття і розуміння світу.
Дякуємо вчителям української мови та літератури за силу слова і любов до рідного.
Дякуємо вчителям історії за пам'ять, правду і розуміння нашого коріння.
Дякуємо вчителям іноземних мов за відкриті кордони й нові можливості. Дякуємо вчителям інформатики за навички, які ведуть нас у майбутнє. Дякуємо вчителям фізкультури за силу, витривалість і командний дух. Дякуємо вчителям мистецтва за натхнення і можливість бути собою. Нехай Різдво подарує світло, яке залишиться з вами на весь рік. Ми бажаємо вам миру, добра і віри в краще майбутнє України.
Від усього нашого класу щиро дякуємо батькам і вчителям. З Різдвом Христовим, миру, тепла й світла у кожну родину.
З Різдвом Христовим!